Доброго дня! Сьогодні друге грудня, ой, друге грудня, друге січня. А на вулиці таке, як наче, наче весна. Зараз, дівчата, у мене така проблемка, зараз розповім. У мене, дівчата, невеличка проблемка. Порвались колготи і одні, і другі. А зараз біжу до Каті, треба ж якісь мені колготки. Тому забігла в Аврору. Зараз подивлюсь, виберу. Бо це ж капець. Зараз модель буде міряти, а колготок немає. Ось я вам хочу показати і ціни, які в нас є. Ці трошки, трошки інші. Так. Ці двадцять ден. А ці... Ой, зараз. Зараз, зараз. А ці у нас сорок ден. Ось сорок ден. Так, ну, коротше, буду вибирати, потім вам... Ви вже на мені побачите, коли я буду у Каті. Ну і зараз, дівчатка, ми трошки прогуляємось по місту. Хочу вам показати, яка краса, яка така декорація. Дивіться, звичайне відро. Дивіться, як можна це все зробити власними ручками, да? Як воно гарненько виглядає. Пішли далі. Це у нас такий магазинчик здорового, не здорового, а товари з Європи. Іноді сюди заходжу, купляла тут олівкове масло, тому олію, олівкову олію. <laughs> Пішли далі. До речі, зараз бігаю по справах е, до Каті. Да? Буду йти від Каті, зайду, подивлюсь пательню, я тут бачила, щоб е, випікати вафлі. Потім буду вам рецептики показувати, так що забіжимо сюди. Подушечка знайшла своє місце. Ось так виглядає пательня. Та як світла немає, іноді дуже-дуже так буде мене виручати. Раз, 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 ляп-ляп-ляп і сніданочок, і вівсяно-млинець можна приготувати, і все, що хочеш. двісті шістдесят гривень. Ось така. Я її давно хотіла і, до речі, купила. Взагалі дуже гарна локація. В моєму районі два таких величезних магазинчика, де дуже великий вибір. Маркетопт і А Т Б. Ну, А Т Б, мабуть, всі знають, <laughs> всі люблять, тому ми з вами вже тут були. Діточки он в таких гарних локаціях фотографуються. Я бачила в сторіс у дівчаток з мого міста, але я не знала, де це. Он, бачите, де це знаходиться? Ось така краса, ось такі красунчики. Ось смаколики. Нам зараз не можна такого, бо ми вже з вами це все діло попоїли. <laughs> Ось така гарна локація. В якомусь відео я вам вже показувала, як у нас розмальовані стіни. Дивіться, як гарно. Тут вся така, можна сказати, історія міста Кременчук, тому дивіться, як гарно.
Подобається вам? Е, До речі, до речі, хочу вас зводити. Є в нас, ем, є в нас, господи, е, Боже, дівчата. Коротше, я згадаю, що у нас є, потім розповім. Дивіться, ви теж на своє відображення дивитесь, коли йдете біля витрин або чогось такого. Так що я вам показую зараз своє відображення. Е, До речі, е, мені моя подружка, ось іще легенди Кременчука, моя подружка, знаєте, що запропонувала? Ти, каже, тобі сподобалася алмазна вишивка? Ти, скаже, спробуй ще малювати е, по... Господи, щось бахнуло. Е, Спробуй ще малювати, м, е, малювати. Є картини по е, номерам, тому чому ні? Ось закінчу ту картину, яку подарував чоловік, і тоді обі- обов'язково спробую ще малювати. Дивіться, ось так, фортеця Кременчук. Отак. А це, мабуть, той, хто писав це, Оксана Бойка. Ось, Кременчук. Кременчук, Кременчук. <laughs> Назва міста. Дивіться, як гарно. Козак, який козак. До речі, хочу вам сказати, що дуже багато людей зустрічаю, ну, люди, які вимушені переселенці, вони кажуть про те, що е, подобається наше місто, воно таке чисте, таке затишне. Ой, господи, дуже, дуже шкода, що люди саме, саме в таких обставинах пізнають саме моє місто. Є в нас пункт незламності, він стоїть, теж можна двадцять чотири на сім туди звернутися. Це такі невеличкі мої конкуренти, <laughs> але це не мої. Мені так подобається, бачите, ось так воно креативно зроблено. Бачите, звичайна бочка, як воно і тепленько, щоб, щоб дубка не мерзла. <laughs> Клас. Бачите, як гарно. Єдине, чого зараз не вистачає, це саме миру. Миру Україні, перемоги та миру. І дуже радісно, що по всьому місту майорять наші флаги. А ось така гарна прикраса. Бачите, як. Ну, взагалі місто таке в нас вже більш-менш європейське. Це дуже-дуже радісно. Бачите, пекарня щастя. А, вам видно, да? Знижки предноворічні. Зараз до Каті, поки дійду, вон якийсь верхній одяг. Давайте отак позаглядаємо трошки. До речі, ну ось ця полоска, вона б мені не пішла, мабуть, тому що вона е, дає об'єм. А ось пуховики, бачите, а, до нового, а, це в двадцятому році були знижки, <laughs> не додивилася. Ось такі тростиночки. Мені, до речі, подобаються ось такі саме жилетки. Отакі є. Але знижки є.
І ось там така гарна дівчина. <laughs> Ну, це манікен, ви ж розумієте, да? Куди вона там дивиться? Отака, така, як справжня. <laughs> Дивіться. І ялиночка. Сьогодні такі з вами трошечки, трошки прогулянка по нашим дівчачим справам. Я не знаю, може трошки ближче теж. Так, ну, не знаю, чи вам видно. Матіс. Ось такі речі. Ну, я йду до Каті, тому я, ну, якби тут не зупиняюся, а йду далі. Треба буде з вами зайти сюди. В... Є у нас такий магазин, який називається Тарді. Аутлет. Тут дуже багато брендів різних, тому треба буде нам з вами сюди теж зайти. Ось такий кондитерський дім Лукас. У нас є такий бренд. До речі, дуже таке затишне кафе. Колись ходила, у нас є там, у них є якісь такі брендові е, смаколики. Тому теж, якщо хочете, ми колись з вами збігаємо сюди. Напишіть мені в коментарях, хочете подивитись. До речі, є медтехніка. Теж мене хтось з дівчат запитував. Так, є в нас і в цьому районі, ну, декілька, декілька, скажімо так, точок продажу саме медтехніки. І бандажі, і компресорний трикотаж, ортопедичне, ортопедичне взуття, все є. Ну, в мирний час би, мабуть, сюди ми зайшли б, так, бо знижки аж до п'ятнадцятого нуль першого. Ювелірний магазин «К'юс». Київська ювелірний, Київський ювелірний завод. І рядышком конкурент «Золотий вік». Ну, колись ми щось мені Ярослав дарував саме з цього бренду. Щось в мене є. Треба, до речі, надягати та носити. А то таке лежить, не носиться. Чого, запитую. Є ось такі сезонні знижки. Крамниця називається «Силует». Все, о, це моє червоне все. Бачите, це, мабуть, вони для мене, щоб я обов'язково сюди зайшла, тому що все червоне. Мені хтось писав: Лена, що бачиш червоне, хапай. До речі, такий цікавий. Ой, вам не видно. Ай, на жаль, на жаль, вам не видно. О, може, отак буде видно. Такий, нічого. І платтячко, сумка червона. І ось тут. І я, моє відображення. Можливо, вам і видно. Таке платтячко. Таке. Взуття, до речі, є. Ой, магазин називається «Клас». Коротше, дівчата, нам ходить, не переходить. Мультимода. Ой, ми вже до Каті майже прийшли. Головне не пройти Катюшу. Стіль. Боже, скільки в Катюші конкурентів, хай Бог милує. Ви уявляєте, в цій конкуренції треба якось виживати. Не видно. Не видно, на жаль, бо воно відблискує. Так, і де моя Катюша, я не пройшла її. <laughs> Одяг і взуття.
Так, ні, не пройшла. Чи пройшла вже? А, ні, ще не пройшла. Ось така планета, теж розпродажі. Ось такі, які гарнюні. Да? А ось, о, дівчата, дивіться, <laughs> як креативно теж оформлено. Подаруночок, да? І ось два таких красунчика. А тут нас зустрічають. Ну, це для молоді більш. Для таких, знаєте. Хоча я ж теж молодушка. Дивіться, тут на вулиці видно, а тут не дуже, на жаль. Так, ну що, мені до Каті ще трошечки до... Ой, ой, зато мене дивіться, як мене гарно видно. <laughs> Дивіться, як я сьогодні виглядаю. Ви бачите, як я сьогодні виглядаю, ба? Так що я ще теж молодушка. Я вернулася, я повернулася, я ж як обізянка. Я не можу на себе не надивитися. Ви подивіться, яка гарна ж дівчинка. Дивіться. <laughs> Ну, кажіть же, що гарна. До речі, ще є ось такий салон шкіри та хутра і знижка сімдесят відсотків. У дві тисячі двадцять першому була, у двадцять другому році. Ну, зараз така погодка, ви ж бачите, я вам показую, що зараз друге січня, а дуже-дуже тепло. Та майже градусів вісім, десь так. Це, до речі, дуже добре, тому що нашим хлопчикам, захисникам не холодно, нема морозу, тому це дуже добре. Е, Хотіла вам показати, який, е, обмін валют, який курс, але просто відчинено. Поки що я не бачу цифр, тому не покажу. Ну, ось, до речі, я і прийшла до Каті. Дольче Мода. Ось мене запитували дівчата, де знаходиться. Ось це, це ось тут, <laughs> щоб ви бачили, як вона виглядає. Але називається її відділ «Діловая я». Так що ми з вами прийшли до Каті.